Добрий вечір. Як завжди, у цій порі огляд новин в ефірі. І наші журналісти вже готові познайомити вас із найбільш помітними подіями, які цими днями відбулися на Переяславщині. Отже, сьогодні у випуску. Таксиста побили, автомобіль викрали. Переяславська міліція розслідує резонансний випадок.
Водитель стоял не в людном и не в освещенном месте, к тому же не закрыл изнутри автомобиль.
Виборча кампанія набирає обертів. Чи знайдемо ми себе в списках?
Відповідно до чинного законодавства, кожна людина має право себе перевірити, уточнити на дільниці.
І готуємося до опалювального сезону. У місті проводитимуться повторні гідравлічні випробування систем теплопостачання.
Ця робота запланована у нас вже згідно графіку з 10 числа, тобто з понеділка наступного.
Розпочинаємо програму з неприємної інформації. Так, нещодавно в нашому місті стався резонансний випадок. У ніч із п'ятниці на суботу невідомі особи незаконно заволоділи автомобілем служби таксі. Водія побили, автомобіль викрали. Подробиці цієї кримінальної історії розповідає перший заступник начальника місцевої міліції Олег Кульбашний.
За последнюю неделю у нас совершено тоже одно преступление, которое вызвало резонанс, это незаконное завладение автомобилем. Было это в ночь с пятницы на субботу. Водитель стоял не в людном и не в освещенном месте, к тому же не закрыл изнутри автомобиль. В итоге водителя выдернули из машины, нанесли ему удары по лицу, забрали автомобиль. Затруднено раскрытие этого преступления тем, что водитель был невнимателен, не увидел, кто к нему подходит, не увидел, кто ему наносил удары. Ну, на сегодняшний день милиция сейчас работает, пока рано загадывать, как будет проходить раскрытие этого преступления.
Тож розслідування цього резонансного випадку триває, а наразі ж правоохоронці застерігають водіїв і радять їм бути обачними.
В связи с этим можно сказать, и я думаю, это аксиома для всех водителей, если вы где-то стоите, закрывайте изнутри машину, особенно водители женщины.
Що ж стосується загалом криміногенної ситуації в нашому місті та районі, то вона бажає бути кращою, як і раніше процвітають крадіжки. Хоча Олег Кульбашний зазначає, що їх стало менше, ніж минулого року.
Основной вид у нас практически 50% всех преступлений – это кражи, которые совершаются как на территории района, так и на территории города. Как правило, это неквалифицированные кражи. Это и кражи курей, это кражи инструментов, электроинструментов, это кражи аккумуляторов и это разукомплектование какого-либо электрооборудования. Основная причина, на мой взгляд, это низкий уровень зарплаты и незанятость населения.
Минулого тижня сталося і кілька надзвичайних ситуацій, одна з яких, на жаль, має трагічний кінець. На ці випадки виїздили бійці служби цивільного захисту населення в Переяслав-Хмельницькому районі та спеціалісти райвідділу Держтехногенбезпеки. Що ж сталося, цікавилася Тетяна Панченко.
Минулого тижня в районі хутора Заострів Пристрімської сільради працівники підприємства «Укрпромпостач-95», демонтуючи опори ліній електропередач, наткнулися на снаряд часів Великої Вітчизняної війни – мінометну міну, розповідає провідний фахівець служби цивільного захисту населення Андрій Апанович.
На цьому полі проходили бої під час Великої Вітчизняної війни, і там загинуло дуже багато наших солдат. І тому в районі села Борщів, це Баришівського району, залишилося дуже багато вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни.
Минулої п'ятниці, 31 серпня, знайдену міну було знешкоджено піротехнічною групою. У нашому місті та районі це не перша знахідка снаряду часів Другої світової, зазначає Андрій Апанович.
На території міста та району за цей рік вже це шоста знахідка, і кількість вибухонебезпечних предметів сягає більше 160 одиниць.
Снаряди часів війни є небезпечними, і ті, хто їх знаходить і зачіпає, наражаються на небезпеку.
Краще не чіпати її і не пробувати її утилізувати чи здати на металолом. Адже такі знахідки на металолом не приймають, тому що були випадки в Україні, коли при переплавці металу попадали в печі вибухонебезпечні предмети.
Ще один надзвичайний випадок стався 29 серпня. Тоді два жителі району, одному з яких 29 років, іншому 25, поверталися з храмового свята з Горбанів у Чопилки і на автомобілі заїхали в господарську будівлю з сіном.
На автомобілі ВАЗ-2199 заїхали в це сіносховище, в результаті чого автомобіль з невідомих причин застряв у цій соломі і при намаганні виїхати із цього сіносховища даний автомобіль загорівся. Загорівся від чого? Тому що при буксуванні коліс відбулося, значить, подрібнення соломи з подальшим попаданням на колектор і загорання.
Молодики не змогли загасити вогонь.
І як результат згорівший сінник та сіносховище, автомобіль. Але саме прикре це те, що один із цих учасників, так сказати, цього храмового свята 3 вересня цього року помер від опіків у київській реанімації.
У службі порятунку вкотре повторюють жителям – дбайте про власне життя і не наражайте його на небезпеку.
Як відомо, у нашому краї всеукраїнський громадський рух «Школа безпеки» представляють учні Великокаратульського закладу освіти. 3 роки поспіль юні пожежники є кращими в області і беруть участь у відповідних змаганнях республіканського рівня. З 24 по 30 серпня на Волині пройшли сьомі міжнародні 12-ті всеукраїнський збір змагання юних рятувальників «Школи безпеки». Цього року в заході взяли участь 26 команд, серед яких, окрім українців, представники з Росії, Білорусі, Польщі, Словаччини. Перемогу в загальнокомандному заліку святкувала команда Тернопільської області. Київщина, яку представляли великокаратульці, посіла восьме місце. А на одному з етапів пошукові роботи в природному середовищі вони були першими. Опалювальний сезон не примусить довго чекати. Наразі працівники тепломережі проводять останні приготування до його початку. Зокрема, у період із 10 по 19 вересня будуть проводитися повторні гідравлічні випробування систем теплопостачання. Продовження теми у сюжеті.
Ця робота запланована у нас вже згідно графіку з 10 числа, то є з понеділка наступного, і буде проводитись на протязі двох неділь. На кожну котельню, яка буде проводити гідравлічні випробування, відводиться до 1 до 2 днів, в залежності від того, яка котельня по розмірам. Районні котельні 2 дні, менші котельні там за один день.
Володимир Біліченко, директор тепломереж, звертає увагу споживачів, які під'єднані до системи теплопостачання, на те, що гідравлічні роботи будуть проводитися за таким графіком. 10 вересня розпочнуться випробування котелень, що знаходяться на вулиці Літописній, 17, Пугачова, 24 та котельні, що по вулиці Підварській. 12 вересня проводитимуться гідравлічні випробування котелень, розташованих по вулиці Богдана Хмельницького, 182, Новокиївському шосе 1, Героїв Дніпра та котельні по вулиці Шевченка, що в селі Циблях. 17 вересня випробовуватимуть котельню, що на вулиці Мазепи, і 19 вересня котельню, що на вулиці Київській. Прохання до споживачів у цей період не проводити ніяких ремонтних робіт на внутрішніх системах теплопостачання. При нагоді запитуємо у Володимира Біліченка про ще одну послугу – подачу гарячої води. Як скоро переяславці зможуть користуватися нею?
Не визначений на сьогоднішній день, ну, немає договору у нас ні з ким на поставку газу, то, безумовно, нам ніхто газу не дає. І, звісно, що і ми не можемо надати цю послугу, хоча технічно ми готові її були ще з 1, так сказати, червня чи з 1 травня.
Володимир Біліченко каже, досі невирішеним залишається питання газопостачання, це і є основна причина.
Яка компанія, яка фірма буде поставляти газ, тому що згідно, так сказати, постанови Кабінету міністрів, значить, передані права постачання газу теплопостачальним організаціям НАКу «Нафтогазу» напряму, а з облгазом попередній договір, який у нас діяв в минулому опалювальному сезону, він розторгнутий в частині поставки газу. А з НАКом іще на сьогоднішній день Хоч вже півтора місяця, так сказати, йде це питання, але на сьогоднішній день ще договори як такові не підписані, тому що ми на руках не маємо цього договору підписаного.
Що ж до початку опалювального сезону, то керівник підприємства теплових мереж сподівається, що в нашому місті він буде вчасним.
І надіємося на те, що в Переяславі розпочнеться опалювальний сезон вчасно. Так, оскільки ми технічно готові, скажімо так, і розрахунки за газ у нас більш-менш в нормальній ситуації, то ми розраховуємо на те, що при вирішенні, так сказати, питання розпочатку опалювального сезону ми включимося в нього вчасно.
Рухаємося далі. Про ями, зіпсоване взуття та всілякі незручності пішоходам нашого міста можна забути, принаймні йдучи по деяких переяславських тротуарах. Цього понеділка частково було відновлене асфальтне покриття найбільш проблемних у місті пішохідних доріжок. Чому ремонт зроблено вибірково, чи будуть у подальшому реставруватися всі інші тротуари, а також якої думки про виконані роботи самі переяславці, з'ясовувала Івана Данюк.
За словами начальника відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вадима Саверського, днями до місцевого бюджету надійшла субвенція з державної скарбниці, яку відразу ж було спрямовано на відновлення тротуарів Переяслава. Зокрема, наголошує, відреставровані найбільш проблемні ділянки в районі автовокзалу та критого ринку, де загальна довжина нового асфальтного покриття на сьогодні складає понад 600 квадратних метрів.
Хотілося зробити сплошну взагалі не латками, так як в нас вийшло, але саме на найбільш проблемних у нас вийшло дві таких латочки, це напроти універмагу критого ринку і біля зупинки навпроти садочка номер 7.
Переяславці покращеному асфальтному покриттю на тротуарах радіють, але й зауважень теж мають немало. Основне з яких – частковий ремонт. Мовляв, реставрації потребують чи не всі тротуари міста, а не лише певні їх ділянки.
Было очень плохо. Но тут что-то как-то вопрос решается местами. Вот именно те места. Надо как-то больше, лучше подойти к этому вопросу. Дыр же много. Но это место, да, оно видно, да, на остановке все. Благое намерение, благое намерение.
Оце якби весь такий був тротуар, тоді було б добре, а так частково.
У подальшому, зазначає Вадим Саверський, це питання обов'язково буде вирішуватися. Наразі ж на ремонт тротуарів коштів у міському бюджеті катма.
Робота буде продовжуватися в наступному році.
У цьому ж році, додає наш співрозмовник, уже найближчим часом на деяких вулицях нашого міста буде відремонтовано проблемні ділянки дорожнього покриття.
Це вулиця Золотоніжське шосе, вулиця Новокиївське шосе, вулиця Ярмаркова і вулиця Богдана Хмельницького в частині з'їздів на прилягаючі вулиці. Роботи повинні бути проведені по попереднім домовленостям на наступному тижні.
І до інших тем. Передвиборча кампанія у розпалі. Імена кандидатів у народні депутати України вже відомі. Наповну йде агітація політичних партій і уточнюються та формуються списки виборців. Як ця робота триває у Переяславі, ми поцікавилися в начальника відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Нелі Корнієнко.
Робота щодо уточнення списків виборців не закінчилася на минулих виборах. Вона продовжувалася і виконувалася щодня, каже начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міської ради Неля Корнієнко.
Відповідно до чинного законодавства, кожна людина має право себе перевірити, уточнити на дільниці, коли вже будуть попередні списки. Але щоб було це дієвіше, я просила і минулі роки, минулі вибори всі, які були, то краще, щоб людина зразу зверталася до нас з паспортом, хто померлі родичі, копію свідоцтва про смерть. Є, звичайно, такі випадки, ще вони не зовсім викоренені.
Цього року з'явилося нововведення у виборчому законодавстві.
Це постанова 57 від 1 квітня 2011 року про забезпечення тимчасової зміни місця голосування виборця без зміни його виборчої адреси. Тобто людина, яка перебуває на навчанні, відрядження, там, знає, що десь буде в санаторії чи що, вона приходить до нас у відділ з підтверджуючим документом, це є паспорт, заповнює в нас заяву, і ми зразу робимо, це проводиться, вводиться в систему, ця людина вилучається там, де вона не буде голосувати, і тоді автоматично вона попадає в той список, де вона хоче проголосувати.
Це потрібно зробити не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Ще одне нововведення – списки та запрошення готуються та роздруковуються безпосередньо у відділі Державного реєстру виборців.
І напряму ми працюємо з дільницями, тобто ці вибори дільниці отримують списки не від окружної виборчої комісії, а від відділу ведення Державного реєстру виборців. Тобто в нас.
Кількість виборчих дільниць у місті не змінилася, як і було їх 21 та одна спеціалізована. Єдине, змінився центр окружної виборчої комісії номер 93, до якої відноситься наше місто. Тепер він у Миронівці. І ще одне: на виборах 28 жовтня планується на дільницях встановити відеоспостереження.
Минулої суботи українці відзначали День знань. Тоді, за традицією, в усіх загальноосвітніх закладах як нашої країни в цілому, так і Переяславщини, зокрема, пролунали перші дзвоники, символічно сповістивши про початок навчального року. Тож школярі відсвяткували на черзі вихованці дитячих садків. Їх святкова лінійка зібрала разом цього понеділка, 3 вересня. Наша знімальна група побувала на урочистостях у дитсадку «Любавонька».
Цього дня на подвір'ї дитячого садка номер 7 «Любавонька» гамірно. Тутешні вихованці в ігровій формі з піснями й танцями відзначають День знань.
Будем разом рахувати і читати, і
Привітати малечу з початком не менш клопіткого, як у школярів, навчального року на урочистості завітало немало гостей, серед яких і міський голова Олександр Шкіра.
В ці дні хочеться побажати всім нам і кожному молодому, підростаючому кожному малюку, щоб він був слухняний, навчався гарно, відпочивав, набирався сил, бадьорості, і щоб вони славили наше місто і своїми досягненнями.
Цьогоріч у Любавинці вихованців як ніколи близько 400, серед яких понад 100 новоприбулих. Усі присутні малечу зустрічають радо, старшенькі ж їм про заклад усе-все розповідають.
Будівля і кімнати, все з любов'ю для маляти. Нам тут весело живеться і задумане вдається.
Розваги – це добре, але й про навчання не слід забувати, адже в садку, як зазначає директор Любавоньки Любов Томенко, мають ще й до школи підготуватися.
Ми будемо працювати за новою програмою. Ми вже в минулому році за нею працювали і в цьому році будемо продовжувати за новою програмою «Впевнений старт». Ця програма вимагає саме, щоб діти вже йшли до школи підготовлені, знали вже букви, звуки, робили поділ слів на склади, навіть уже щоб і в деякій мірі читали. Така зараз вимога часу.
Тож під час святкування Дня знань лише ігри, пісні й танці, а от у подальшому дітворі слід налаштуватися ще й на нелегку, але цікаву працю.
І наостанок є ще одна інформація. Телерадіокомпанія «Альта» запрошує до співпраці енергійних людей, які бажають спробувати себе у ролі журналіста, ведучого чи автора програм. Вимоги до претендентів – освіта журналіста, коректора або філолога та порядність. Звертатися за адресою вулиця Сковороди, 81, НЦК «Зустріч», ТРК «Альта». Телефон для довідок 5 63 18. На цьому в мене все. До зустрічі. Хай щастить.